Доброго дня, друзі! Хочу з вами поділитися історією лікування одного пацієнта тривалістю в три дні. Під час чергового заїзду в місто Краматорськ до нас звернувся пацієнт з діагнозом хронічний генералізований пародонтит. Це захворювання характеризується тим, що у пацієнта відмічається підвищена кровоточивість, відкладання зубного нальоту, що призводить до рухомості зубів і до їх видалення. Поспілкувавшись з пацієнтом, ми зрозуміли, що знімне протезування не підходить для такої досить активної молодої людини, і найкращою методикою його протезування це методика All-in four, тобто все на чотирьох. Ця методика заключається в тому, що в один день одномоментно видаляються пацієнту всі зуби. Зарані по комп'ютерній томограмі йому планується встановлення від чотирьох до шести імплантів і виготовлення незнімної конструкції по типу моста. Ми в один день зробили йому фотопротокол, діагностику, комп'ютерну томограму, підібрали імпланти, запросили анестезіолога і під загальним знеболенням, тобто під наркозом, видалили йому десять зубів, встановили чотири імпланти на верхню щелепу, п'ять імплантів на нижню щелепу, одразу зняли відбитки і запустили в роботу. Через день, в п'ятницю, наш пацієнт вже отримав зуби, наш пацієнт вже отримав комфорт і поїхав щасливий на свою службу і до зустрічі з сім'єю. Ось така історія лікування пацієнта тривалістю в три дні, і пацієнт щасливий, задоволений, омоложений на років десять-п'ятнадцять, як на мене, відновлена його жувальна ефективність, його естетичні побажання всі враховані. Він повертається нести службу і буде гарним чоловіком і гарним батьком для своєї сім'ї.